28 листопада в нашій державі відзначається День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. Народ України схиляє голову перед трагічною сторінкою свого життя. 1932 рік, 30, чорний рік. Прах 7,5 мільйонів людей стукає в наші серця.
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік. Наші ноги розпухлі озули, в кирзяки-різяки у той рік. У той рік мати рідну дитину вклала в яму, копнувши під бік, без труни, загорнувши в ряднину, а на ранок помер чоловік. І невтомну трудягу старого без хреста повезли у той бік, і кістьми забілили дорогу за 100 земель сибірських сторік. У той рік і гілля, і коріння, все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорбота німа країна.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. У світовій історії не зафіксовано голоду, подібного до того, що випав тоді на долю України, однієї з найродючіших країн світу.
Хай в кожному місті й селі, в кожній оселі, в кожній родині старий і малий схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних голодомором, геноцидом, уклінно припаде до їх могил, поставить свічку перед образом Божим. Хай ця хвилина увійде в наші серця, тихою молитвою очистить наші душі від зла.
Кажуть, що минуле не належить нікому. Воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторювалися ніде і ніколи.